Вітаю вас, шановні глядачі і підписники. Ви на каналі Dmytro News. І а, прямо зараз поруч зі мною в віртуальній блогерській студії пан Тарас Чорновіл. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго вечора, слава Україні, смерть ворогам, і хай воно все виздихає. Вороже.
Е, героям слава, ем, да, але перед тим, як виздихає, нехай хоч трошки пір'я поросте. Тому що ми ж, як то кажуть, швидких рішень ми не шукаємо. Головне – ефективність. Пане Тарасе, дивіться, в нас дуже був непростий тиждень, і цей запис ми робимо перед тим, як записати великий стрім, який буде мати назву «Скандали тижня» – це вирок або шанс. Ми будемо говорити про українську корупцію, про реакцію на неї, вот, про західні поставки озброєння, політичну підтримку. Але ж дуже багато підводних каменів тут ми бачимо. Як тільки всі заговорили про те, що Кирил Тимошенко не впорався і е, просто честь маю, малює сердечко і каже, що він йде з посади, е, одразу дуже багато появилося таких, е, скажімо так, справ спойлерів, тобто того, що збиває накал, того, що переключає увагу. Коля Котлета Тіщенка, ми бачили, як гарцював е, в Таїланді, поговоримо про це на стрімі. Але мені одразу пало на око, що е, звернули увагу на Юлію Тимошенко, яка відпочивала е, в, е, відповідно в Дубаї. Вот. І е, одразу я м, згадав технологію виборів. Коли на виборах спеціально беруть одного кандидата, який є повним тезкою, і якийсь відсоток довірливих українців голосує не за Тимошенко, а за Тимошенко. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Так от, мою бентегу підкріпив наш з вами е, добрий друг Віктор Бобиренко. Він написав: я розумію, як винувата Юля, я розумію, що вона дуже часто бреше, але якщо ми зараз е, е, розуміємо, що з цим скандалом вона йде з політики, то йде ціла епоха, і більше влади достається, як це не дивно, Єрмаку. Тому що яка б не була Батьківщина, це все ж таки, умовно кажучи, партія, яка блокувалась е, із е, націонал-демократичними е, патріотами, які е, не допускали зради в парламенті, і шанс зайти в парламент Юлії Тимошенко це був е, хоча б якийсь, е, якесь підґрунтя старої, сталої е, політики, яка працює по правилах, а не нових облич, які все ігнорують і навіть Конституцію в носі мало. Що ви думаєте про цю ситуацію з Юлією Тимошенко і наскільки її а, остаточний е, вихід з української політичної орбіти можливий, і якщо він буде, наскільки він е, змінить в цілому баланс е, влади? Будь ласка.
Знаєте, я би не поспішав хоронити Юлію Тимошенко. От не поспішав би. Вона вже не один раз. І були там і президенти, от Кучма особливо, і Янукович, були там інші якісь лідери політики, які її хоронили.
Так.
Слухайте, вона така живуча, що це собі навіть важко уявити.
Угу.
Тим, чим більші скандали, чим більше зашквари, тим у мене таке відчуття, що в неї появляється більше сил. Знаєте, коли Тимошенко починає політично стагнувати, ну, вибачте за таку фразу, помирати. Тоді, коли про неї починають менше згадувати. Цитати її, її виступи, її синхрони, проплачені на е, каналах Коломойського, який далі залишається її союзником і соратником близьким, значення не мають. Має бути щось про неї. Розкрутити велику позитивну програму, ну, насправді трудно, тому що, ну, виборці звикли, що Юлія говорить одне, робить щось діаметрально, завжди просто діаметрально протилежне, і її позитивні е, програми особливо ефекту не давали, навіть на її виборця. Для неї скандали були насправді саме позитивним ефектом. Хтось сказав, що е, єдине, що може не допомогти рейтингу, це некролог. Всі інші повідомлення завжди позитивні.
<laughs> Ну, ясно.
А для Юлії Володимирівни особливо. В неї є дуже притаманний свій електорат. Вона іноді вміє переходити на чужі поля і розширюватися. Але її електорат не рушить ніхто. І, ну, я не знаю, як зараз. Знаєте, війна трошки щось поміняла, але, звичайно, її електорату вистачало принаймні для на межі проходження в Верховну Раду. А далі, а далі вже була зона розширення, нарощення, те, що вона могла добавити, не добавити, вдалося їй, не вдалося, це вже інше. Але свої чотири-п'ять процентів вона мала завжди. Навіть отоді, в важкому для себе дві тисячі другому році, коли вона тільки стартувала самостійно, порвавши з Лазаренком, який виявився неугодним, а вона відразу ж його ж відразу її викинула, як старі рукавички. Тоді в неї був вже той електорат складений. Знаєте, їх по-різному малюють, іноді малюють як таких бабок безумних, іноді малюють по інших. Я не є прихильником, я не захоплююся людьми, які можуть голосувати за Юлію Володимирівну, тому що це, це ще гірше, ніж виборці Зеленського.
Також.
Їм пояснювати щось взагалі неможливо. У них такий запас ненависті до всіх, хто не моляться на Юлію Володимирівну, плюс там релігійний фактор, до речі, релігійний фактор ідолопоклонства Зеленський і його, принаймні, технологи перехопив Юлії Володимирівни. Ікони на зразок Оранти, чи як там, де вона стоїть, на одній е, ручці церква, на другій синичка, свята. Або її образ, її ікона в вигляді Юрія Змієборця, де вона змія вбиває. Слухайте, ну це взагалі-то богохульство найвищої мірки, вищої уявити собі не можна, але Це і Зеленський зараз використовує для нього, але це не то, що не шокувало її виборця, а це для них було моментом просто визначальним. Я бував в домівках в людей, в яких поряд біля ікон стоїть фотографія Юлії Володимирівни в рамочці як образ святої. І коли моляться, моляться в тому числі і до неї.
Який жах.
Тобто ви мусите зрозуміти, скандал їй не зашкодить. Я більше того, думаю, що ті, хто на неї атакували, як всі попередні, хто її атакували, думаю, що вони її цим знищать. Насправді, просто в мене є припущення, що їй можуть цим додати життя. Вона, політичного життя, вона, можливо, не зможе розширити своє електоральне поле за рахунок більш критично мислячих людей. Ну, але вибачте, перше, у нас критично мислячих все-таки обмежена територія, за них борються трошки інші політичні сили. І, ну, конкурувати за критично мислячих, скажімо, з Європейської солідарності, чи якщо там «Голос» ще збережеться, то з «Голосом», чи ще з кількома партіями, там, я не знаю, як буде йти, чи не буде кудись на якісь вибори йти там Демсокіра, але от з ними конкурувати Юлія Володимирівна точно не зможе за критично мислячий електорат. А за релігійно віруючий ідолопоклонський електорат з нею ніхто не зможе конкурувати навіть, ну, просто от від слова взагалі. І тому ця поява цього ролика, вона мені не видається чимось для неї вбивчим. Більше того, знаєте, коли Юля дуже чимось обурена, відчуває, що її атакували в неприпустимий спосіб, в неї на міміці це дуже добре проявляється. Вона не є акторкою. Всі кажуть, народна артистка України. Ні, вона якраз не вміє приховувати свої емоції. Вона вміє грати фальшиві ігри. От театральна акторка, вона фальшива.
Угу.
Ну, так само, як Зеленський, він неймовірно поганий актор, але в нього на обличчі все виписується, він не вміє ховати свої емоції. І вона так само. І коли ми бачили, як про неї знімався цей сюжет, і вона спокійнісінько, побачивши, що її знімають, не особливо криючись, не обурюючись, не висловлюючи, ви провокації робите. Ви пригадуєте, Юлію Володимирівну, ну слухайте, Юлія Володимирівна, її знімають в ситуації, яка їй має бути невигідна, і вона не обізвала провокатором того, хто знімає. Ну це не Юлія Володимирівна. Слухайте, я це подивився, я три рази дивився свою фінальну сцену, де видно її обличчя, де видно її міміку. Слухайте, там такий колосальний пофігізм, що в мене навіть появилася спочатку думка, якби це не українська правда з єрмаківськими впливами, я би припустив, що чи Юлія Володимирівна сама не замовила цей скандальчик. Тому що, ну ще раз кажу, скандали її підживлюють, її виборець відчуває, її атакували, наших б'ють, нашу, нашу б'ють. Має бути відповідь, треба мобілізуватися. Її виборець зараз дуже демобілізований. Його треба мобілізувати. І це, якщо це буде розкручуватися, це її мобілізує. Тому Ще раз кажу, я не думаю, що їй це особливо зашкодить. Їй зашкодить інше. В цій війні вона виявилася не при ділах. У попередніх бойових періодах, перед виборами дев'ятнадцятого року, ви пригадуєте, як вона мімікрувала, ви пригадуєте той з'їзд її, куди?
Да. Криве дуло, я пам'ятаю, да, її вислів.
Та, як повиводили туди десятки військових в формі. Потім виявилося, один там великий розвідник в полоні навіть побував. Правда, він забувся сказати, що він був в полоні українських військових. Це той її головний військовий. Він попався на тому, що він проводив авіарозвідку над українськими позиціями. Його спіймали, його е, повезли в контррозвідку, ще десь там. Ну, але не змогли доказати, що він знімає дійсно для росіян. Його відпустили. Там людина там такий зашквар, що це уявити собі важко. Ну, мерзотник просто унікальний, расист, все інше. Але він десь там числився, що він якийсь військовий. Ще, ну, кільканадцять чоловік справді військових. Ну так, якимось чином переконали. Ну, може, подобалося, ще там, не знаю чого. Як вона на цьому грала? Ви пригадуєте, на самому початку, в чотирнадцятому році, ще перед президентськими виборами, її оці штаби руху опору, ще там щось. Вона нічого не зробила, її люди не пішли ні на який фронт. Це була стопроцентна мімікрія. Вони фотографувалися з фальшивим прапором, з номером батальйону, якого насправді до Юлії Володимирівни не мав нічого. Вони фальсифікували прапор, і з цим прапором кілька її прихильників сфотографувалися, помінявши там якісь зображення, фальшивий прапор фальшивого батальйону, який насправді цей номер існував. Інший, зовсім інший. Тому вона все було фальшиве, але вона при тому, принаймні на цій темі, дуже активно старалась грати. В цій війні вона випала за контекст. Можливо, основне, через що вона випала, це дійсно, ну, бандитський абсолютно підхід до телевізійної і взагалі інформаційної політики цієї влади. Вони зайнялися рейдерством. Вони провели абсолютно дику політичну цензуру. Я завжди наголошую, під час війни доцільна воєнна цензура. Воєнна цензура не має нічого спільного з політичною цензурою. В нас нема воєнної цензури навіть в натяку. От пані Маляр, яка мала би координувати роботу міністерства як відповідальної за комунікації, щодо створення воєнної цензури, вона провалила. І в нас нема воєнної цензури. І тому появляються іноді провокаційні матеріали на марафоні, навіть тому ж самому, ще там щось. Але є політична цензура. Ми всі розуміємо, от політична цензура робиться для того, щоб Порошенка не пропустити до телекамер, щоб ще там щось. Але Юлії Володимирівні теж трошки не пощастило. Її посунули сильно, вона завжди мала бути, принаймні на частині каналів, ну, на Пінчуківських обов'язково, ну і на Коломойського, в самому центрі. А зараз тренд задає, і що мають подавати? Подає Медведчуківський телеканал «Рада». Вже тепер, на жаль, Медведчуківський, а не державний. Тому що там тренди, там, там журналісти, особливо ті, хто сидять не в студії, а сидять за студією, готують. Це чисто медведчуківське кодово. І от Там вирішили, що вона чисто політично їм зараз не потрібна. У них не все гладко. Юлія Володимирівна дуже хотіла стати спільно з Зеленським, пригадуєте, молодий креативний президент і досвідчена прем'єр-міністр. От і тілі там в стилі там щось там про е, супружжя Сміт, там чи ще там щось, містер містер Сміт, е, навіть робила вона ці свої плакати, не допомогло. Тут теж не допомогло. Їй вирішили посунути, і вона почала ображатися. Вона іноді її фракція голосує проти. Депутатів, причому депутатів її фракції пускають її по мінімуму, її старається бортувати. А їй головне, вона має домінувати в ефірі. Якщо вона не домінує, якщо вона не головна в ефірі, вона програє, тому що просто присутність для неї недостатня. І тому в цій всій ситуації, ну, їй, мені здається, буде важко викрутити для себе якесь своє інформаційне поле і десь розширити свою електоральну базу, а можливо навіть зберегти стару. Тому і цей скандал не пішов на того виборця, який міг би зреагувати, тому що його не покажуть по більшості основних тих телеканалів, які дивиться її виборець. Її виборець дивиться телевізор, її виборець не читає інтернет-видання в основній своїй масі. Це не їхнє. Це, це покоління минулого століття, для яких телевізор на кухні, який працює цілодобово, не вимикаючись, і з нього щось вкладається в голову. Це ось це її виборець. І тому за цих обставин, мені здається, що навіть оця провокація, вона не дасть ні плюсів, ні мінусів, ні в один, ні в другий бік. Але використати навіть це вона не зможе. Але річ в тому, що у самій владі чисто єрмаківський напрямок – це зачищати всіх, хто можуть опинитися на своєму полі. Вони порахували: Юлія Володимирівна – популістка, Володимир Зеленський – стопроцентний популіст, класик, та й вона. І вони вирішили, що вони будуть перетинатися. У Зеленського проблеми. Ну, перше, його політична сила вже зараз зайшла в такі скандали. Це ми будемо окремо розмовляти, розказувати, говорити в прямому ефірі, який побачили, мабуть, вже раніше наші глядачі, ніж цей запис.
На стрімі.
Але, ну, тобто, такі з цими ж шкварами його політична сила має дуже сумнівні шанси взагалі подолати бар'єри на наступних виборах, коли б вони не проводилися, навіть якщо їх проводити буквально відразу після закінчення війни. Ні, це вже, по-моєму, списане. Але, ну, все-таки надіються, що якийсь прорив вдасться, і «Батьківщина» для них виглядає, ну, перше, дуже ненадійним, а друге, головне, дуже дорогим партнером. Вони мріють про Притулу, ну, Татаров каже ні, тому що не треба, а Єрмак каже так, це моя людина, не рухайте Притулу. Вони готують Буданову політичну кар'єру, вони готують там якихось проросійських, вже не знаю, чи буде Арестович, чи він вже так зашкварився, що вже не ризикнуть. Вони будуть вести чотири-п'ять партій. І вони не розраховують на «Батьківщину», тому що «Батьківщина» Ну, скажімо так, вона хоче грошей. Багато, дуже багато. І от тому Юлю будуть старатися сунути. І тому ідея Єрмака в тому, щоб її посунути, теж є. Але є ідея Коломойського, до речі, з яким Єрмак напружені має відносини до крайнощів. От Татарова з Коломойським добре, Тимошенка, того, що Кирил, який поки що трошки посунутий, чуть-чуть. Відносини з Коломойським просто чудові, там, ну, там батьківські буквально стосунки. А в Юлії воно він далі для неї є основною людиною, він же зараз скаже собі, а може треба було не Зеленського, а Юлю підтримувати, а може це було би краще. Тому що, ну, той виявився ненадійний, знаєте, я, я його породив, а от вбити я його не можу. Сумно так стало йому. А він е, же зарвався, а там свої люди пішли, а там Москва, а там ще щось інше. А от е, з Юлією вони, ну, десь орієнтуються. І тому я думаю, що буде досить серйозна ще перепалка. Коломойський буде старатися Юлю витягнути. До речі, ще перед цим скандалом були ж кадри, вони, я не впевнений, чи вони попали в сам телемарафон, тому що паралельно з телемарафоном діє ще канал один плюс один. Просто він йде в Ютубі, він йде на сайті, і там є дуже багато тих програм, які не попадають в телемарафон. У нього, очевидно, теж є якась своя глядацька аудиторія. І от я бачив ці кадри, ще раз кажу, я не знаю, чи вони були в «Єдиних новинах» спільні, де Юлія Володимирівна щось коментує в теплому, такому, ну, навіть такому пальто, такому легенькому, такому демісезонному, теплому, в готельному номері Об'єднаних Арабських Еміратів. Тому що насправді відрізнити житло навіть дуже без смаку від шикарного дорогого готельного номера може кожен, плюс пальма. Ну от пальму треба було, Юлія Володимирівна, пальму треба було прибрати. Вона коментувала, як нібито зі себе з дому на Київщині, а насправді звідти. І Коломойський пробував їй це прикрити, тобто він їй пробував підігрувати. Ще раз кажу, чи буде скандал, чи буде її витягування, це особливого значення не має. Юля ще попробує поборотися, але свій час вона втратила. А що стосується остання буквально фраза, оцих бажань Єрмака зачистити політичний простір, все.
Так, так, це саме цікаве.
Мені здається, що терпіння у наших союзників вичерпується, і оскільки пан Єрмак не зумів витиснути з Зеленського кілька обіцянок, а саме здача Татарова і здача Коломойського, то я думаю, що будуть здавати, пресингувати Єрмака.
Угу.
І тому мені здається, що тут швидше буде політичний похорон Єрмака, ніж будь-кого іншого. Юлії Володимирівні я бажаю дожити до ста років на свободі, без жодних проблем, щасливо. Грошей в неї і так вистачить на дітей, внуків, на правнуків, на все інше. Любуватися нормальний розвиток країни, мати нормальні відносини з усіма, мати хорошу, добру пам'ять про себе, вибрехатися, викрутитися з усіх скандалів, війти в підручники, все інше, тільки не лізти більше в політику. Юлія Володимирівна, не ваше воно, не ваше. От точно не ваше. Кидайте то все. Ще можна залишити добрий слід в історії.
Пане Тарасе, дякую, ви таким оптимізмом все це кажете, з таким відчуттям того, що насправді зробить Юлія Володимирівна. І я вірю, от по Станіславському вірю, тому що знаю, що ви, ну, не перший день е, в політиці і ви знаєте реакції тих чи інших фігурантів.
Ми колись з Юлією були е, дуже дружніх відносинах.
Відносно... Да.
Я е, в дві тисячі першому році для початку тоді, ну ми ж тоді е, на початку двохтисячних е, створювали опозицію спільну проти Кучми. І нас там було троє засновників, реальних троє батьків: Юлія Володимирівна, Олександр Мороз і Тарас Чорновіл. Отак склалося. Опозиція дві тисячі першого року починалася з трьох людей. Про це не дуже люблять згадувати зараз, тому що я потім відійшов на другий план, там появилися люди, які були дуже честолюбні, але ми товаришували, ми були на ти. В виборах дві тисячі другого року я їй приніс інсайт, який допоміг їй перекроїти ситуацію з кампанією. Вона моментально помінялася, коли її мали, ну, зарізати так, щоб вона не пройшла ті вибори. І вона це запам'ятала. І тому у нас були дружні відносини дуже довго. Ми пересварилися вже тоді, коли уже до влади на президентські вибори йшов Петро Порошенко, я однозначно підтримав. І те, що робила Юля, на мій погляд, це було поза межею будь-якої підлості. І от з того часу у нас відносини перервані. Ну, до речі, в дві тисячі десятому році, коли виникло питання в другому турі Янукович чи Тимошенко, я публічно і досить активно підтримав Тимошенко і валив по Януковичу такий компромат і такі речі, що вона мені там навіть пропонувала підписати угоду, що гарантує мені місце в своєму партійному списку там в двадцятці, наскільки я пригадую, я мав попасти не в десятку, а в двадцятку. Інші якісь речі. Я тоді відмовився, ну і слава Богу, дивлячись на те, що сталося потім, я думаю, нормально. Тому мотиви, поведінку, все інше Юлії Володимирівни знаю дуже добре. Я собі вже не дозволю. Ми вже з нею дуже давно розійшлися, я не дозволю собі навіть зараз тут, в цьому поверховому такому аналізі, звертатися до неї на ти. Але ми такими були, тому знаю я її. І я їй дійсно бажаю дуже щасливого, хорошого майбутнього, але поза політикою.
Ну що ж, дякую. І насправді, друзі, нагадаю, що все, що ми зараз з вами почули від пана Тараса, вкладається в контекст, який буде детально проговорений в великому стрімі, а традиційно він відбувається по суботах, вісімнадцятій годині, і ви цей запис побачите пізніше. Але посилання на стрім буде внизу в описі під цим роликом, і також в кінці ролика буде також посиланнячко. Обов'язково заходьте, тому що там буде більше про весь цей контекст тижня великих корупційних скандалів. Дякую вам, підписуйтесь на канал Dmytro News. Пане Тарасе, дякую, до зустрічі.